Любиш стріляти, але комп'ютер не під рукою? Ось п'ять мобільних шутерів, які точно не дадуть нудьгувати. І саме я зараз і сьогодні для вас зібрав найгарячіші проекти дві тисячі двадцять п'ятого року з плюсами, мінусами і чесною думкою. Тож, let's do it в цей відеоролик. Ви на каналі Gamephoria. І почнемо саме з п'ятого проєкту під назвою Arena Breakout. Це Escape from Tarkov у твоїй кишені. Виживання, тиша, страх, усе на місці. І так, що ж таке все-таки Arena Breakout? Що нам відомо про нього? Розробник Morefun Studio, то що співпрацює з Tencent. Дата релізу даного проєкту відбулась в липні дві тисячі двадцять третього і має жанр мобільний Тарков, екстра екшен шутер. Головна ідея – збери лут, виживи, втечи з карти. Відомі режими – це соло, дуо, squad, Training Grounds, Night Operation і механіки, глибока кастомізація зброї, удар по частинах тіла, кровотечі, лікування, шум критичний, звук ходьби, постріли, рани, економіка, торгівля, страхування, контракти. Системні вимоги для даної ігрульки: Android, Snapdragon шістсот п'ятдесят п'ять і більше, шість гігабайт оперативки, для iOS iPhone десять і більше. Вага гри три і п'ять — чотири і п'ять гігабайти. Плюс даної ігри – це реалізм хардкор, глибока кастомізація зброї, рідкісний жанр для мобілок, екстра екшен шутер. Мінуси – це високий поріг входу, не зовсім підходить темп гри і деякі механіки не інтуїтивні. Це гра не для кожного, але якщо ти фанат хардкору, саме те, що тобі треба. Плавно переходимо до четвертого проєкту, це пабг Mobile. На даний момент ця ігра доволі, доволі займає непогану позицію по геймплею, хоч і даній ігрулі вже більше сьоми років, випущена вона якраз дев'ятнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого і досі має велику фанбазу. Розробник даної гри Lightspeed І об'єднана з Quantum Studio Tencent. Жанр Battle Royale на сто гравців. Вага від двох до чотирьох гігабайтів без модулів. Системні вимоги Android п'ять один і вище, три гігабайти оперативної пам'яті. Це рекомендовано. Для айфонів це iOS дев'ять нуль або маючи iPhone сім плюс. Плюси: адреналінові матчі на сто учасників, схожі на П К-версію, багато режимів, активний кіберспорт, постійні оновлення і так само маючи мінуси, інколи лаги, мікротранзакції е, і управління складніше за аркади. Використовує так само Unreal Engine чотири, гарна графіка та оптимізація, літній пакет, гігантські оновлення, велика спільнота, офіційна підтримка, стабільний геймплей та кіберспорт. І ми підійшли до третьої сходинки нашого топу, і це P U B G New State. І так, це новітня версія P U B G, більш сучасна, модернізована і схожа трошечки на, від моєї думки, на кіберпанк. І саме реліз відбувся цієї гри одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Створена так само розробниками е, Krafton і P U B G Studios. Жанр, ну, всім так вже зрозуміло, на сто гравців Battle Royale. Вага один і два, це як базовий клієнт, плюс додаткові пакети, так що звільняйте місця. Системні вимоги: Android шість і більше, два гігабайти оперативної, iOS, якщо у вас є тринадцять плюс, і iPhone, якщо у вас є шість і більше. Переваги: футуристична атмосфера, мапа Трой із дронами-щитами, неоновими прицілами, глибока кастомізація, додаткові моди гармат, аксесуарів, різних режимів прицілювання, ультрареалістична графіка, рушій Unreal Engine чотири плюс H D R Visual, зруйновані вікна, двері, різноманітність режимів, сто B R режим, Battle Royale, оновлений Erangel, чотири на чотири T D M, арена, тренувальні режими, активні оновлення, контентні патчі, зміни якості життя, інфраструктурна підтримка.
І можна виділити в недоліки, як потрібен пристрій середнього рівня, хоч і невеликі вимоги, щоб підняти графіку до ультра. Потрібен потужний флагман. Можуть бути лаги під час оновлення або при завантаженні текстур. Мікротранзакції, бойпаси та косметика, як і в пабг Mobile, складна для новачків без автоприцілу, темп і механіка вище за мобільний стандарт. Так що приготуйтесь, мобільний, мобільний пабг New State дасть трохи вам жару, <laughs> як особисто скажу від себе. Хоча, чесно, від своєї суб'єктивної думки, пабг New State майже нічим не відрізняється від звичайного пабгу, тому, як від себе я скажу, то краще, якщо обирати між пабгом New State і мобільним, можна обрати мобільний звичайний пабг, но New State для тих, хто більше хоче побачити чогось новішого, новітнього і атмосфернішого по сучасних от моментиках. Так що кожен обирайте для себе, но в цьому топі пабг New State займає третю сходинку. І ми підійшли на другу сходинку цього відео, і це Delta Force. Новенький у нашому списку. Назва знайома, але тепер це сучасний шутер із великим потенціалом. Розробник цієї гри TiMi Studios Group. Реліз Global відбувся в квітні дві тисячі двадцять п'ятого. Платформа Android, iOS, П К, консоль. Жанр тактичний шутер плюс екстра екшен. Режими у нас існують такі як Hazard Operation, Team Deathmatch, легендарна місія Black Hub і маленькі особливості то крос-платформені матчі, рольовий підхід, інженер, медик, штурмовик, реалізм зброї, транспорт, дрони захоплюючих точок. Режими історії засновані на реальних бойових подіях в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І системні вимоги на дану ігрульку у нас це Android Snapdragon вісімсот сімдесят і вище, шість гігабайт оперативної пам'яті, для айфонів це дванадцять Pro Plus і вище. Плюси: тактичний геймплей, режими пі ві і, пі ві пі, гарна оптимізація навіть для середніх пристроїв. Мінуси: новий, ще не вистачає контенту, іноді довгі черги в матчмейкінгу, управління не завжди зручне. Якщо хочеш щось більш серйозне, ніж просто бігати і стріляти, спробуй цю гру, ти не пошкодуєш. І особисто від себе я поставив ту гру на другу сходинку.
А от і наш переможець в цьому топі. Це легендарна Call of Duty Mobile. Як добра стара музика, перевірена часом, постійно оновлюється і тримає високу планку. Так само розробник в нас являється тут TiMi Studios. Дата релізу ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І актуальна версія підтримується досі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Платформи це у нас Android, iOS. Вага гри три чотири, то без модулів. Ну, зразу попереджаю, що витратите ви багато пам'яті. Режими мультиплеєр, так само Battle Royale, зомбі-режими є. Там і різні такі от режими. Карта, то Isolate, Blackout. Контентів достатньо, кіберспорт у нас присутній, по системним вимогам п'ять Android і вище, три гігабайти оперативної пам'яті. Для айфонів це сім плюс і вище. Плюси даної гри: великий вибір режимів, ем пе Battle Royale Zombie, гнучке керування, підтримка контролерів, безліч скінів, сезонів і подій. Мінуси: Pay to win, елементи у зброї, набридає грант на скіни, деякі режими погано збалансовані. Ідеальна гра для тих, хто хоче постріляти на обіді чи в маршрутці. І чесно від себе додаючи, то що я являюсь гравцем цієї гри вже з двадцятого року, як п'ять років граючи в цю гру, можу сказати чесно і відверто, що та гра чесно заслуговує першу сходинку в нашому топі. Тому вітаємо переможця. І я дуже вдячний вам за цей перегляд, особливо коли ви додивилися до кінця і дізналися, можливо, свою улюблену гру на першому місці, може взагалі там не було її в топі. Тому обов'язково пишіть в коментарі, яку би ви хотіли гру побачити, і щоб особисто я склав свій топ з цих ігор. І, може, розказав якісь, розповів би емоції, враження від тих ігор. А так, всім велике дякую і до зустрічі в нових відеороликах. Чао!